Фітофармакологічний метод захисту рослин – це використання хімічних препаратів, які здатні викликати загибель різноманітних видів шкідливих організмів або порушувати їх розвиток. Захист рослин має в своєму розпорядженні багато методів. Однак, як свідчить практика, без фітофармакологічного методу отримати високі врожаї неможливо. Обробки пестицидами дають швидку віддачу з найменшими затратами часу і засобів. Однак використовувати їх потрібно в єдиній системі інтегрованої боротьби, коли чисельність шкідливих організмів перевищує економічний поріг шкодочинності і якщо інші методи неефективні. Сучасні фітофармакологічні засоби мають широку універсальну дію. Їх можна використовувати проти більшості шкідників, хвороб і бур'янів для всіх сільськогосподарських культур. У разі неправильного їх використання забруднюється сільськогосподарська продукція і довкілля. Фітофармакологічні засоби мають свої переваги і недоліки. Вони швидкодіючі, високоефективні і повністю механізовані. Однак поряд з перевагами є і недоліки. Це насамперед токсичність для людини і тварини та здатність накопичуватись у навколишньому середовищі, воді, повітрі, рослинах і сільськогосподарських продукціях. Тому потрібно знати і виконувати чинні регламенти їх раціонального використання для запобігання можливим негативним наслідкам. Вимоги до хімічних препаратів зростають. Нині фітофармакологічні засоби удосконалюють у напрямку зниження шкідливості препаратів для людей, теплокровних корисних організмів і природи в цілому.
Правильне використання фітофармакологічних засобів захисту рослин – справа не тільки важлива, а й дуже складна, оскільки асортимент препаратів дуже великий і характеризується значною різноманітністю щодо властивостей призначення, особливостей дії, впливу на людину і теплокровних, поведінки у навколишньому середовищі та післядії. До фітофармакологічних засобів ставлять такі вимоги. Препарати повинні бути достатньо безпечними для людини, тварин і рослин, повністю розкладатись до безпечних речовин протягом вегетаційного періоду. Препарати повинні бути вибухо- і вогнебезпечними, зручними в використанні, не спричиняти корозію тари і апаратури.